2026 року відбудуться 25-ті зимові Олімпійські ігри. Основними претендентками на головні змагання сучасності від Закарпаття в сноубордингу будуть Аннамарі Чундак та Надія Гапатин. Про підготовку спортсменок у цьому сезоні для нашого телеканалу розповів старший тренер збірної України зі сноубордингу Ян Черней.
Сезон починається у нас тренувальний із червня місяця, общефізична підготовка, червень, липень. В серпні місяці ми вже виходили на сніг і в вересні на сніг. У нас вже два збори були на снігові, на льодовикові у Швейцарії. Ми там по 2 тижні тренувалися. У нас там три мікроцикли були, проходили там снігову підготовку, але перед тим ми проводили у Костильна у нас в Закарпатті.
Було 3 збори фізичної підготовки. Зараз курс на Австрію.
Зараз у нас буде третій збір уже у Каурнеталі у Австрії. Це у нас заключний буде збір по дисциплінам як слалом, бо ми пройшли дуже два збори сугубо по олімпійській дисципліні гігантський слалом. Досить нормально. Я задоволений тими ходами, які були зараз походжені по снігу. Проводили такі технічні елементи, як динаміка, швидкість. Тобто достатньо мені сподобалось.
Після цього 2 тижні відновлення та нові спортивні випробування.
У листопаді місяці, бо 25 листопада вилітаємо у Китай на 2 тижні на етапи Кубка світу. Там 4 етапи Кубка світу в Китаї буде. І від Китаю у нас почнеться дуже плотний графік, етап за етапом до 24 грудня. Дуже, тому що після Китаю у нас відразу в Італії 2 підряд Кубка світу, потім після Італії у Швейцарії і від